Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся в Шешорах у Юри. У Юри є жеребець, син Харі. І хто пам'ятає Харі, яка в нього була будова, от я зараз дивлюся на його голову і чисто воно мені нагадує Харі голову. Є такий жеребець. Жеребець є на продажу. Юра його продає. Зараз вам покажу перед, зад. Кінь запряжний, так?
Так.
Дуже має гарний, гарний перед. Ногу під собою красиву. Все то, що треба. Такий кінь дуже гарний, збитий і для роботи, і на паровку. Знаходиться, ще раз нагадую, у селі Шешури. Дуже мальовниче, гарне, гарне село. Воно славиться, коли є літо. Всі приїжджають сюди на ріку. Тут дуже гарна ріка. Вона, можна сказати, та гірська ріка, так? Чи як? Гірська ріка. І вона дуже чиста. І всі приїжджаємо сюди трохи покупатися, поплавати. Жеребцеве скільки років, Юр? Жеребцеве 3,5 роки. Зараз навесні мали би родитися по ньому лошата. Тут у селі чи тут недалеко від тебе, так? Жеребець, кого цікавить і на паровку, і на роботу, жеребець навчений, знає все, що мав би знати кінь. Сам господар цього жеребця воював за Україну. Юра, я тобі хочу подякувати від себе і від усіх моїх підписників, бо заради таких хлопців, як ви, ми маємо право, ну, хто що любить, хто чим займається, працювати і тому подібне. Хвала тобі, подяка, би було здоров'я в тебе і всіх твоїх побратимів. І всіх, хто воює, хлопців. От дивіться, Юра шиє упряж, це ти сам шив собі?
Так.
Оцей кантар, брукенка, у вас як кажуть?
У Брукенка.
Оця брукенка, це є Юрина робота.
Все повибивав, все дуже гарно. Кого би цікавило, може, ти можеш навіть під замовлення.
Може, так.
Отакий пасок, чомбур, як говориться. От є теж шкіра з двох сторін прошита, дуже гарна. Дуже мені подобається його перед, той зад гарний, але перед дуже широкий, так правильно, як нас кажуть, йдуть під нього ноги. Жеребець енергійний. Ну, дивіться. Юра, скажи параметри коня у середньому, який він, що, як?
27 нога.
27 нога, так?
Так. Твердяк 27.
Ну, тут є 27 нога, бо я трошки в цьому розбираюся, неодноразово своїм конем мірив ноги. Воно тут і є. Може 2,10 глибина.
2,10 об'єм. І 167 на лінійку.
167.
Так, на лінійку.
167 на лінійку, 2,10 глибина і 27 нога. Отакий є жеребець. Чекай, як він називається?
Фукса.
Фукса?
Фукса.
Цей жеребчик йде від Харі і від Новоолександрійської кобили, від Василя з Русова. Василеве привіт. Потім він Коля Микола, як то правильно, Баланець чи як то?
Балинці, так.
З Баланців Микола. Був у Василя, його купив там у 6 місяців. І потім Юра вже відкупив у Миколи лошаком. Юра навчив його повністю їхати. І зараз він є на продажу. Скажи мені, ціну кажеш, чи номер в описі.
4,5 тисячі.
Ціна такого жеребця 4,5 тисячі. Телефонуйте, кого цікавить. Жеребець молодий, здоровий, енергійний. Це не планований продаж. Просто, як сказати, такі обставини склалися, що Юра зараз його продає. Він ходить у тебе у шлеї?
Так.
Він і волоком знає роботу.
Так, так.
Знає, так?
Самий у волосі ходить, не треба його водити.
Самий?
Самий, так. Прибив, пустив.
Ти знаєш, я вже неодноразово це казав, може, ну так говорив зі своїми друзями, знайомими. Ну, так як Харік дійсно надавав лошад на Україні, в Україні, то мало котрий жеребець ще дав скільки лошад, як Харік. Ну, його вже, на жаль, немає в живих, але дуже був достойний жеребець. Ще раз нагадую, Харік був завезений, перший власник в Україні, то це був Іван Фізер з Закарпаття. І тоді вже приїхав він на нашу місцевість, в Івано-Франківську область, і наробив тут дуже гарних лошад, залишив після себе. Є і кобили, і вже, ну, як сказати, кобили вже і жеребці, все. Такі є коні. Це дуже гарний жеребчик. Най тобі здоровий буде. Збитий. Нога обросла. Я хочу показати. Дивимося зад розколотий. На відео, може, того не передає, бо в загальному кінь дуже гарний. Кого би цікавило, робочий здоровий кінь. Жеребець не кінь. Послушний. То і жінка біля нього ходить.
Так, більше жінка коло нього.
Більше жінка, так?
Більше жінка, так.
Що спокійний, що нічого нікому не каже, не вдарений. То й діти, я дивлюся, ну ти.
Так, так. Малий бігає коло нього.
Угу. Ще раз нагадаю, як він називається?
Фукса.
Фукса. Фукса. <laughs>
Попереднє ім'я його було Імператор.
Ти перезвав його.
Так.
Імператор. Тоже красиве ім'я було імператор.
Так. Всі колись його бачили як імператора.
Та, то є у Василя Бойчука на каналі, як він був лошам. У скільки там є?
Дав їй день
9 день?
і півтора року.
Є він на каналі Василя Бойчука у 9 день і в 1,5 року, кого цікавить, там він, походу, якщо в 9 день, там є він свою маму, а в 1,5 року вже та.
Так.
Такий жеребчик є на продаж, знаходиться в Шешорах. Зараз Юра запряже його, покаже, як він працює. Тут у Юра є два кубани, і зараз покажемо, який він у роботі. Люблю жеребців, що вони енергійні, знаєш, деколи, як навіть до себе, коло жеребця весь час, ну, він все енергії має, хоч відбавляє. А тако до кобили прийдеш, кобила спокійно, пообходив собі, ну, там жеребця навіть чешеш, він щось тебе вже хоче щупати, та, щось туди-сюди. Кобила, з кобилою багато проще. Як кажуть, жеребець щит під себе, кобила ззаді. Ну, з кобилою багато проще і легше, як для обходу. Але хто любить жеребці, хто любить кобили, хто любить коні, це кожна людина має свій смак. Йдемо зараз запряжемо і покажемо вам, як він буде тягнути. Запрягли ми жеребця. Зараз тут є два такі куски бука. Ми зараз покажемо, як він тягне. Дивіться, хто розуміє, про що йде мова. А ну зупини, я покажу, знаєш, бо він рветься, хоче робити. Такі два куски по 5 метрів. Жеребець, дивіться, <laughs> хоче робити, нероблений. Він це волоче за собою, як має бути. Ну, зупини. Прррр, прррр, прррр. Ну, чекай, чекай, потримай його. А ну давай. Тут робота є. Жеребець сказав, б'є, це пішло. Це треба тримати його тільки.
Супер. Кого буде цікавити? Ще раз нагадую, знаходиться в селі Шешори. Хоче йти. Хоче йти, не стоїть. Все, став їх на місце та й цей. Чи вони тут будуть? Тут нема що говорити, жеребець до роботи добрий. Лиш йде вперед. Ще раз нагадую, ціна такого жеребця 4,5 тисячі доларів. Кого буде цікавити, це є жеребець від Харі і від кобили Новоолександрійки. Знаходиться він у селі Шешори. Номер буде в описі і закріплений під коментарями. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.